Джо Байден та Пол Раян робили жорсткі випади один проти одного з усіх питань, що обговорювалися у теледебатах кандидатів у віце-президенти. Коментарі щодо таких речей, як ядерна програма Ірану або стан економіки, викликали посмішки і навіть відвертий сміх опонента.
We've seen a lot of negative.
"Ми бачили багато негативних коментарів щодо виступу у дебатах Обами. Байден знав своє завдання, тож він підняв прапор і кинувся у бій. Він зробив це ефективно".
I think Ryan succeeded
"Думаю, Раян мав успіх, зокрема у питаннях економіки, з величезним дефіцитом, величезним рівнем безробіття. Що робить Білий дім?
massive unemployment in our country.
Те, що він робить, не спрацьовує, тож що вони робитимуть інакше?"
What they're doing is not working. What are they going to do differently?
Фахівці кажуть, що Байден настільки домінував у дебатах, що Раян іноді виглядав стороннім спостерігачем. Але думки розділилися щодо того, добре це чи погано для кандидата-демократа. Його виборці вважають, що добре.
Joe came out.
"Джо виступив сильно. Він зробив багато з того, що я хотів би бачити у президента. Та я вірю, що президент зробить це у наступних дебатах. Джо кинув виклик Раяну щодо багатьох речей".
Ryan on a lot of things.
I was extremely impressed.
На мене справило величезне враження, як Байден впорався з усіма питаннями. Він чудово поєднував емоції з фактажем".
He did an excellent job of providing both the emotional content and the factual content.
Що ж до перших постдебатних опитувань громадської думки, то вони засвідчили, що симпатії між кандидатами розділилися майже порівну.